Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Трагедія загибелі трьох людей біля закритого укриття в Києві під час однієї з нещодавніх атак ворога набула неабиякого резонансу. Через це місцевим чиновникам не вдалося ухилитися від відповідальності. Дотепер слідство триває, а меру міста Кличку, який усіляко заперечує свою вину, не дають проходу не лише звичайні українці, а й його ж підлеглі. Так, голови районних державних адміністрацій Києва записали спільне звернення до Віталія Кличка. Вони закликають міського голову не перекладати відповідальність за місто на райони. Дане звернення опублікував у Фейсбук голова Деснянської адміністрації Дмитро Ратніков. Ми, голови районних адміністрацій, пропонуємо меру відмовитись від одночасного суміщення декількох посад – міського голови і голови ка ем де а, відновити відібрані повноваження районів. На відео Ратніков від імені голів ер де а говорить про те, що вони бачать бажання мера перекласти всю свою відповідальність за життєдіяльність міста виключно на райони. При цьому, кажуть вони, Кличко начебто одночасно концентрує владу в одних руках та йде проти загальнодержавної політики децентралізації, мета якої передати більше прав і владних повноважень на місця. За останні роки райони позбавлені своїх районних рад значної частини повноважень, управління місцевими комунальними підприємствами, наприклад, з утримання доріг, зелених насаджень, паркувальних майданчиків. Райони вже майже не впливають на медичні установи, не мають права фінансувати їх. Майже немає впливу на місцеві ЦНАПи, скаржаться голови райдержадміністрації. За їхніми словами, тепер місто змушує їх кількісно скорочувати управління соцзахисту, що зменшує можливості по роботі з пільговими категоріями населення. А перед початком війни місто робило все можливе, аби змінити районні адміністрації на департаменти районів, підконтрольні особисто меру, заявив голова ер де а. Вони роблять висновок, що кожного дня, забираючи в районів повноваження, на них намагаються покласти ще більше відповідальності. Час покласти цьому край, заявили голови райдержадміністрації. Коли вийшло колективне звернення, замовчати Кличку не вдалося. Він також звинуватив голів ер де а в бездіяльності з першого дня трагедії, приділивши особливу увагу Ратнікову. Ймовірно, меру дуже не сподобалась пропозиція скласти повноваження. В підсумку Кличко, схоже, вирішив натякнути на політичну неупередженість заяви голів районів, нібито хтось вставляє йому палки в колеса. Закони, Конституція, об'єднання зусиль в війні, яка руйнує Україну, як бачимо, не є важливим для тих, хто писав цей текст главам районів, змусив його записати і хто намагається розбалансувати вщент владу в столиці, знищити самоврядування і створити хаос у Києві. Не сійте вітер в серці країни, не робіть відвертої політичної дурні. Суспільство все бачить і розуміє, написав Кличко. В свою чергу на сайті президента з'явилась петиція про відсторонення від посади голови ка ем де а Віталія Кличка на період проведення досудового розслідування. Йдеться про трагедію біля зачиненого укриття в Деснянському районі, тоді загинуло троє людей. Відповідну петицію опублікував другого червня Дмитро Кравченко. Автор ініціативи звертався до президента Зеленського, аргументує своє прохання тим, що першого червня весь народ України став свідком кричущої безвідповідальності ряду посадових осіб Київської міської державної адміністрації, яку очолює Кличко Віталій Володимирович.
Так, за повідомленням в ЗМІ з посиланням на постраждалих і свідків події, першого червня дві тисячі двадцять третього року громадяни України, в тому числі і дитина, намагалися потрапити на об'єкт цивільного захисту в місті Києві під час ракетної атаки. Однак в силу безвідповідального ставлення до виконання своїх службових обов'язків адміністративної вертикалі ка ем де а, їх злочинної бездіяльності, здійснити свій намір захиститися від ураження вони не змогли і загинули на місці, сказано в тексті. На думку автора петиції, саме на ка ем ве а покладені обов'язки по забезпеченню життєдіяльності міста та цивільного захисту населення. Прошу вас відсторонити голову ка ем де а Кличка Віталія Володимировича від виконання обов'язків голови ка ем де а на період проведення досудового розслідування правоохоронними органами. На мою думку, подібний крок дозволить нівелювати потенційний вплив винних чиновників на свідків події і забезпечить повне, неупереджене і об'єктивне розслідування, підсумував Кравченко. Тож із цього випливає один висновок. Найкращим рішенням для мера столиці було б визнати свою провину, понести відповідальність та таки скласти повноваження. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.